А ти знала, що розлучення, розставання або зрада прирівнюються до стану горя, і ти будеш також проходити п'ять стадій горювання. І перша стадія – це заперечення. Ти будеш не згодна з тим, що ви з партнером вже не разом. Далі буде гнів. Ти будеш розлючена на себе, на нього, на весь всесвіт. Далі буде торг. Твої думки на цій стадії будуть приблизно такими. А якщо би я сказала по-іншому? А якщо би я вчинила по-іншому? Мабуть, ми були разом, а мабуть, ні. Після торгу завжди буде депресія. Це таке е, поняття дуже широке, так? Але ти будеш відчувати пустоту, журбу, одинокість, і це нормально. Головне не бути в цих станах дуже довго. Е, Твої думки на цей період можуть бути такими, що я хочу бути тільки одною, я ніколи не побудую класні відносини, ніколи не зустріну чоловіка кращого, ніж в мене був, я нічого не хочу, мене нічого не радує. Це в тебе стан депресії. І остання стадія – це прийняття, це коли ти зробиш так: фух, я зрозуміла, це був класний досвід, я винесла з цього урок, я вдячна своєму партнеру. І я тебе дуже прошу, дай собі час, щоб ти розуміла, що один рік відносин дорівнюється одному місяцю у цьому ем, проживання цього горя. Тобто, якщо в тебе десять років шлюбу або ви десять років жили з партнером, то в тебе десять місяців на ці всі стадії горювання. Дай собі цей час, він тобі потрібен. Але якщо ти розумієш, що тобі важко самостійно пройти цей шлях, йди в терапію, там буде безпечніше, там буде бистріше і ефективніше.